Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд і, на жаль, останній відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. Так, друзі, от ми з вами і дійшли кінця журналів. На журнал Волшебниці Вінкс, який виходив з листопада дві тисячі дванадцятого до червня дві тисячі двадцять першого року, я вам огляди зняв вже, вони вже є на каналі. А тепер завершив огляди на журнали Клуб Вінкс, який виходив з липня дві тисячі дванадцятого до липня, перепрошую, з липня дві тисячі сьомого до липня дві тисячі дванадцятого. На жаль, в мене немає номера за червень дві тисячі дванадцятий та липень дві тисячі дванадцятого року, тобто останніх два номери журналу. Тому це буде останнім журналом. Якщо там я колись знайду, хоча я вже не вірю, тому що вони нереально рідкісні, їх нереально важко знайти. Мені важко було знайти дванадцятий рік зовсім. Там тільки перший номер, другий, я, здається, знайшов нічого, четвертий. Третій дуже важко було знайти, оцей от п'ятий мені попався зовсім випадково. А шостий, сьомий – це щось нереальне, чесно. Тому я вже надії не маю на це, що я їх знайду, але на даний момент це буде останній огляд на журнали по клубу Вінкс з коміксами великими. Це у нас п'ятдесят восьмий випуск журналу, їх всього було шістдесят. Красива блискуча обкладинка по стандарту. На обкладинці у нас Блум, Флора і Стелла в трансформації Белівікс. Обкладинку взяли з вісімдесят восьмого італійського номера журналу. Номер у нас за травень дві тисячі дванадцятого року, як я вам вже вам казав. Так, тут у нас зміст, привітання, реклама сайту, час Вінкс. Розповідається у нас тут про десяту серію четвертого сезону, а саме про добрі справи. Так, тут у нас все про зірок музики від музи. Далі жива планета, знайомимося зі світом папугаїв, танці від Лейли, а саме заняття на хвилях, катання на серфі. Модний куточок від Стелли і ось такий арт з музою. Так. І, власне, обкладинка коміксу, який називається «Виконання бажань». Тут всі феї в своїх красивих сукенках з двадцять другої серії четвертого сезону.
О, клас, тут постер навіть був, уявляєте? Я забув за нього. З однієї сторони розмальовка Блум, Стелла і Лейла в ковбойському стилі, а всередині у нас звичайний постер з Блум, Стеллою та Лейлою в ковбойському стилі. І Блум справді мені дуже подобається, навіть така наліпка є велика, декоративна з такою Блум в такій от позі. Дуже гарно. За постер лайк. Так. Чарівний тест, чи легко тобі знайомитись з людьми. Веселі ігри. Весела пошта на чотири, на п'ять сторінок. Гороскоп. І все. Реклама ляльок а, по Піксі з аксесуарами. Було чотири ляльки в серії, як я бачу. Амур, Чата, Локет та Чері. Що ж, то дякую я вам, що ви були зі мною на протязі цього довгого часу. А, по оглядах на Вінкс, якщо що, я не прощаюся. Буду більше, буде щось нове, буде щось інше. Почну знімати, можливо, якісь нові журнали, тому що в мене є ще що показати вам. Вінкс, звісно, теж будуть, але відкриємо щось нове для себе. Тож, дякую вам за те, що ви зі мною. Залишайтеся зі мною і надалі. Я впевнений, що вам сподобається і буде цікаво на моєму каналі. Всього найкращого.